Всім привіт! З вами Minovych. У нас тут трошки похолодало, прийшло свіже повітря з півночі. Погода саме та для велика. Вирішив вечором покататися. Коротше, кайф, свіже повітря — це кайф. Я тепер... Я навчився тут цінувати холод. Я терпіти не можу спеку. Мені набагато більше подобається, коли повітря прохолодне. От. Отож то, я виїхав покататися, може щось побачу цікаве та й зніму. А це у нас тут такий трейл, спеціально зроблений для прогулянок пішки, великів, квадроцикли, квадроцикли, коні, ну і все таке інше. І ми тут катаємося. Будемо сподіватися, щось буде цікаве. Знімемо. Там, походу, кролик сидить, да. Це кролик, точно, ось він. І дивіться, не, не біжить. <laughs> Це кролик, отакі тут кролики. А там за кущами олень. Я думаю, видно його, да? Оленуха. Прикольно, дивіться, не боїться, абсолютно не боїться. І це центр міста. Вон там багатоповерховий, ну тут рахується, що це багатоповерховий будинок, а за ним зразу поліція, пожарка. І отако собі олені тут гуляють. Зараз попробую трошки ближче підійти. Не боїться абсолютно. Та-да-да. Ну. Ага, там другий був. Втекла, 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 красуля. Від'їхали ми трошки далі від міста. Кілометрів сім-вісім проїхали. Але, на жаль, нічого цікавого не побачили. Ну і, відповідно, не відзняли. Тільки дикий виноград, звіробій та ромашки по обочинах. Але ще не вечір, ще трошки є часу. О, бачите, скільки ромашок. Головне на ведмедика не, не, потра, не натрапити, бо прийдеться дуже різко і сильно крутити педалі.
Отака тут місцина і такий краєвид. Це вже ліс. Це е, ця стежина, як її тут називають стежиною, трейл, вона йде через ліс. Раніше тут була залізниця, але потім вирішили, що вона не рентабельна, її демонтували і зробили отакий трейл. Люди мають можливість тут відпочивати. Красота. Ну, ви бачили, черговий кролік, який сховався в кущах. А ми продовжуємо крутити педалі потрошечки. Хоча це не зовсім розумно, бо я подумав про те, що не взяв з собою ні запаски, ні інструментів. Якщо навіть колесо пшикне, то прийдеться назад іти пішки. З лівого боку від нас ферма. Ну така майже як в Україні. Майже-майже. Коники там якісь корови, вигон такий собі немаленький. В общем, непогано тут тваринки живуть. Якийсь ставочок саморобний. Мені б подарували, я б тут жив. Така в нас черта хохляцька. О, ще один кролик, бачите? Прямо другий в одному кадрі. Така, кажу, у нас черта хохляцька. Все хочемо на шару. Третій! <laughs> Бачите, скільки їх тут? Та про що я казав раніше. Їх тут ніхто не чіпає, хіба що лисиці там, койоти, койотів тут теж є трошки. От. Ще одну дорогу перетинаємо. Знак стоп. Подивились наліво нема, подивились направо нема. І валимо допереду. Мабуть, назад ми можемо по трасі поїхати. В об'їзд, чи треба це нам, чи ні, не знаю. Побачимо. Кедри молоді з лівого боку ростуть. Такі гарні. Вони там далі. Ну, я думаю, що це людина посадила їх таким гарним рядком. Самі вони б навряд чи виросли.
Так, будемо ми скоро вже розвертатися та й валити додому. Бо в один бік я вже явно проїхав більше десяточки. Вже спітнів навіть трохи. Я так сильно, звісно, не крутив. Он людина назустріч їде. Вже починається такий трошки темненький ліс навколо. І трошки щось в мене лускотить там позаду. Так що будемо розвертатися. Ще трошечки і розвертатися. Ай. Доїхали ми до якогось гнилого болота. Отака тут місцина. О, навіть чапля вилетіла. Почула мій голос і злякалась. От. Тиша та спокій. Вже ми розвернулися. Дивимось ми в бік нашого містечка і будемо туди їхати. Якщо б на машини взагалі було б ідеально. Десь там далеко траса. Такого їдеш, сумно стає, різні думки дурні в голову лізуть. Наприклад, покататися без рук, спробувати як у дитинстві, як зараз. Бляха-муха, п'ятдесят шість років, сто десять кілограм ваги, а дитинство все рівно в голову лізе. Що ти з цим зробиш? Їдемо, пробуємо, катаємось. Красота! Руль. І ніхто не керує. Називається відчувати дупою. Асе! Вже третя хвилина, продовжуємо їхати без рук. Ну скажіть, не дурний старий, не здурів? І що ти з цим поробиш? Їдемо, їдемо. Крутим, їдемо, наблюдаємо.
Там знов якесь перехрестя. Ну його я без рук точно не проїду. Там треба зупинятися. Може. А може і ні. А ні, там горби. Так що. А може попробувати? Ні. Ну його нафіг. Тут сильно горбички такі. Не будемо гратися з цим. От далі можна знову. Ще проїхати пару кілометрів. Побачимось. Отакий місцевий аеродромчик. Але скільки я тут не катався, я ні разу не бачив, щоб якийсь літачок сюди сідав чи звідси злітав. Ну тако на всякий випадок. Трава покошена, ці колдуни стоять. Все як положено. Тільки літаків нема. От. О, ще один кролик. Сьогодні день кролика. Висота метр. Плавно прибираємо оборотики і ручечку потихеньку на себе. До повного торкання колесами полоси. Хто літав, той зрозуміє. Коротше, ми продовжуємо дуркувати. Сьогодні точно день кролів. Ще один тільки що з правого боку перебіг. Сховався в кущики. Трошки я звернув з трейла, щоб показати вам канадську мрію. От те, що ви зараз наблюдаєте, це і є канадська мрія. Отакий свій будиночок зі своїм, зі своїм клаптиком лісу, поля, газончики такі от строго рівненько вискубані, вистрижені. двадцять п'ять тридцять років ярма, відсотків банки. От. І це може бути вашим. Звісно, якщо ви в Канаді і маєте право на роботу.
Все це можна взяти зразу в кредит, якщо ти маєш якийсь перший внесок. Ну, перший внесок примерно п'ятнадцять-двадцять відсотків, щось таке. Не буду брехати. Це приблизно. Он яка красота. Оце красота. Оце красота. Ну, ця красота коштує вже так за мільйончик долярів. Але гарно. Ніхто тобі на мозок не давить. Якщо це все твоє, ти вже хочеш працюй, хочеш не працюй. Роби, що хочеш. Тільки плати податки і гроші давай. До речі, у нас сьогодні п'ятниця. Вони всі після тяжкого, дуже-дуже повільного робочого тижня починають відпочивати. Отака красота. Вівторок день Канади. Прапори вже виставляють. А це що за чорно-червоний? Не встиг прочитати, що там написано. Лібералс, щось таке. Стандартне канадське життя середнього класу. Правду кажучи, на жаль, це і для багатьох канадців вже мрія недосяжна. З нинішньою політикою нинішнього уряду Канади стає все гірше і гірше і гірше. На жаль, для самих канадців.
А ми їдемо додому. Канади отакий сухостій, який повсюду стирчить серед лісу. Е, причина одна. Тут ґрунту, поживного ґрунту всього метр-півтора, і тому дерева не можуть рости високі, їм нема за що чіплятися. А під, під цим ґрунтом суцільна, суцільний бетон, скала. Тому коріння так само метр-півтора, а потім вшир. Дерево виростає до певного розміру і далі все, засихає і вмирає. Отаке от життя тут у дерев. Якась пташка там сіла, щось схоже на чапельку. Але навряд чи тут видно. Оце знову наш трейл. Отакий от сухостій, про який я тільки що казав. І отакі ромашки, яких тут мільйони. А ми їдемо додому. Так, вирішив з'їхати зі стежки отакого от по чорному. Бо тут насипали гравію. І трошки лісапет не їде. Бо тут дуже часто буває серед цих будиночків теж кролики ховаються. Є чи нема? Зараз побачимо. Це якась державна установа. Так що це не приватна власність, тут можна кататися. Отако серед цих от будиночків в кущах, серед цих кондюків, тобто кондиціонерів, вони тут, кролики, живуть. Smile, you on camera. Бачите, я знімаю і мене знімають. Нема. Сьогодні тут нема кроликів. Не хочуть вони нам показуватися. А може їх розлякали. Дорогу відремонтували. Отака тут красота. Відремонтували, але не всюди.
А це вже трошки міста вам. Це вже ми в місті. З'їхали з трейла. Як ви бачите, будиночки тут більш щільніше стоять. Отака, отакий дитячий майданчик. Волейбол, баскетбол. Тут недалеко і для футболу навіть є площадка. Хаунтаус, окремі будиночки. А так собі люди живуть в місті. Майданчик ми об'їхали. Об'їдемо вже повністю його. Ціну, ціна в середньому триста чотириста. Це нижній край. Ну і верхнього краю нема. Як ви самі розумієте. Все залежить від і до. Тут то такий от дитячий садок, якщо вам цікаво. Типа дитячий садок, який працює до обіда. Щось таке, дітей там мало. Ну тут, коротше, з дитячими садками так, не дуже. Отака Канада зсередини.